Ірина Валеріївна, скажіть, будь ласка, чому важлива седація?
Е, Седація важлива тому, щоб не порушувати психіку дитини. Ми не всіх дітей лікуємо в седації. Діти, які приходять навіть в чотири, навіть в три роки, вони можуть сісти, відкрити рота і спокійно полікуватися без стресу для дитини. Ем, Таких діток ми лікуємо в свідомості. Діти, які не даються, е, ніякі умовляння на них не працюють, ніякі аргументи батьків і е, компроміси. Таких діток ми кладемо в медикаментозний сон, даби зберегти здоров'я їхньої нервової системи.
Чи є альтернатива седації?
Ну, альтернативою седації швидше всього рахують ем, лікування з утриманням. Знаю з досвіду батьків, які до нас приходять після такого лікування, і з досвіду ем, своїх колег-стоматологів, що після такого лікування у дітей порушується психоемоційний стан, вони можуть навіть, е, так би мовити, пісятись вночі.
Ірина Валеріївна, чому важливо лікувати молочні зуби?
Е, Молочні зуби важливо лікувати, тому що а, вони болять, якщо їх не лікувати, якщо вони інфіковані карієсом. Е, Б, вони повинні достояти до часу своєї фізіологічної зміни, е, по-перше, е, для того, щоб жувати цими зубами. А по-друге, за допомогою зуба на кістку відбувається певний тиск. І таким чином кістка е, правильно росте і розвивається. Тобто кістки лицевого скелету правильно розвиваються при наявності зубів молочних в порожнині рота. І третє, вони, м, зуб молочний тримає місце для постійного зуба.